Доброго дня, малята! Я дуже рада вас вітати сьогодні на занятті з ліплення. Дітки, 1 жовтня Україна святкувала аж два свята. Перше свято – це День козацтва, а друге свято – це День захисників та захисниць України. Тож, малята, День захисника та захисниць України – це день, коли ми шануємо і жінок, і чоловіків, які стоять на охороні нашої держави. Це не лише військові, тому що захищають нашу країну і цивільні люди, і волонтери, і медики. Послухайте, малята, будь ласка, вірш, який називається «Захисник». Сідайте зручніше та слухайте уважно. Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг. Відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти. За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину. Я пропоную вам, дітки, сьогодні зробити медаль перемоги для наших захисників і захисниць України. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, заготовка медалька круглої форми та стрічечка. Беремо пластилін синього або блакитного кольору, формуємо жгутик та прикладаємо його до нашої заготовочки. Ми будемо робити синє небо. Ось так, розмазуючи, розтягуючи пластилін від серединки до гори. А тепер беремо жовтий колір і робимо так само. Формуємо жгутик, прикладаємо його до заготовочки і розтягуємо пластилін від серединки до низу. Це в нас буде жовте поле.
Основа нашої медалі готова. Тепер можна прикрасити медаль квіткою. Для цього ми візьмемо пластилін будь-якого кольору. У мене це фіолетові пелюсточки і жовтогаряча серединка. Також прикрашаємо нашу квіточку листочками, а листочки у нас будуть зеленого кольору. Дітки, ось така медаль перемоги вийшла у мене. Я впевнена, що у вас вийде ще краще. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте, малята!